Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із, комп... із подякою компанії ЛОАД-ТЕХ, зокрема пану Юрію Стритовичу, які в рамках систематичної допомоги, які надають мені вже тривалий час, я не знаю, там років зо два, систематично надають мені пільгові ціни на різні елементи такелажу та стропування. Цього разу мені там, ну, буквально за копійки продали три скоби буксирування, які ми будемо використовувати для буксирування бронетехніки. Це буксирувальні скоби, це не скоби для піднімання, це саме буксирувальні скоби. І оцей діаметр пальця я підбирав за діаметром провушин. Єдине, що у них номінальне навантаження робоче чотири цілих сім десятих тонни. Я просто дивлюся на їхню, на їхній розмір. <clears throat> Я розумію, що бронетехніку вони буксирувати будуть в змозі тільки і виключно, в, мабуть, в ідеальних умовах по гладенькій горизонталі. А в наших реаліях мені там вже роблять інші скоби із заготовок таких скоб, тільки десятитонників. І про що буде окреме відео. У будь-якому випадку, поки роблять ті для тягання бронетехніки, яка почерила, залюдяніла в багні, так, ну те, з чим ми насправді працюємо, то е, поки що ставимо ці, ще льоду немає як такого, ну, це, бо це все одно краще, ніж нічого. Так, тобто, повторюся, о, за оцим діаметром я зараз підбирав, о, там робоче навантаження чотири цілих сім десятих тонни вийшло. Оце максимальний діаметр, який стає у провушини е, як Б М П, так і там М сто тринадцять і всіляких там західних е, візочків. <clears throat> Все. Дякую за знижку компанії ЛОАД-ТЕХ, дякую всім за офіри, пожертви до е, моєї робочої банки, до нашої робочої банки, так, бо ну, з нею ж не тільки я працюю. Три штуки віддаю нашим евакуаторникам е, на, на шаттл, колісний евакуатор, а собі на бронетехніку роблю інші, про них буде окреме відео. І коли зроблять ті, і вони себе добре покажуть, а я на сто відсотків впевнений, що вони покажуть себе чудово, то ми потім ще такі, як оті, що роблять, зробимо і на шаттл. А поки що даємо їм ці, бо ну, це краще, ніж ніяке. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.